Сьогодні світ нам посміхається, нове життя в нас починається. Шкільний покликав нас дзвінок, такий веселий, як струмок. Не чекайте, любі мами, під вікном школи нас. Ми уже дорослі стали, ми уже дорослі стали, бо прийшли в цей день жаданий. Перший раз у перший клас, перший раз у перший клас. А парки пахнуть так ялинами, і в шибку загляда калинонька, що буде з нами підростати, кожен ранок зустрічати. Не чекайте, любі мами, під вікном школи нас. Ми уже дорослі стали, ми уже дорослі стали, бо прийшли в цей день жаданий. Перший раз у перший клас, перший раз у перший клас. Пройдуть літа, дорослі будемо, та школу рідну не забудемо. І 1 вересня завжди тривогу буде нас будити.
Свято молодості і мудрості. Адже сьогодні свято для наших першокласників. Це свято для тих, хто привів сьогодні. Це батьків, дідусів, бабусь. Це свято для вчителів. Ви вже всі чули, що нашій школі у нас сьогодні подвійне свято. Нашій школі 35 років. 1 вересня 1981 року двері нашої школи відкрилися для перших учнів. Тому ви сьогодні ювіляри. Я вітаю вас, шановні першачки. Я бажаю вам бути гідними учнями Броварської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 9. Я думаю, що ви будете гарними, успішними учнями.
Усім увага! Лине гімн держави. До виконання гімну стояти струнко.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи в житті ще не було у нас. Тож радійте, друзі, з нами, бо весело нині в нас. Це сьогодні ми прийшли попроситись в перший клас.
Ой, веселе свято в нас. Я прийшла у перший клас. В мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. Небо чисте голубе, гарно так навколо. Осінь, я чекала на тебе, щоб піти до школи.
Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки. Уже відкриті двері в школі, ідуть до школи першачки. Злітає листя із тополь, кругляє, падає до ніг. І вперше діти урочисто приступають. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж. Виростемо всі ми сильні та сміливі, мудрі теж. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть з нас люди, навіть дуже видатні.
Ви пам'ятаєте ж цю щасливу мить із перших днів?
З перших днів до сонячної далі свій шлях до знань широкий прокладіть, як ми цей шлях собі колись проклали.
Багато треба знати, вміти, учіться ж добре з перших днів. На радість підростайте, діти, для вчителів і для батьків. Константин та учениця першого А класу Корнійчук Ольга.
Коли до нас буде підходити,
Зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа. Шкільні роки пам'ятають усі, це важливий період в житті. Кожен день нами школа живе, з нетерпінням дітей своїх жде. День для школи врочистий такий, знову діток приймає малих. Хай вам буде цікаво у нас, привітаймо усі перший клас. Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт.
Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа, привіт, здравствуй, наша школа.
Доброго вчора, сьогодні, щодня. Молодці, сідайте. А дітей, учнів вітаю і бажаю їм щасливої дороги на цілий шкільний навчальний рік.
Такої радості ніколи в житті ще не було у нас.
Жовтіє листя на тополі, летять у синеві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Вірш. В житті буває голосніше, Лера.
В житті буває тільки раз, коли йде по перший клас, на зона серце золота, на четверте вона мета.
Зайшли ви дружно і щасливо, маленькі учні в світлий клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Читати, писати, додати, відняти. Про все на світі я хочу добре знати.
Так, гарно розказували віршики. Будь ласка, поплескайте за них. Стати будівником мрієш, так.
Я дуже хочу стати танцівщиком.
Дорогенькі, ви прийшли сьогодні в школу. Ви про школу що мрієте, я вас питаю. Яся. Яся. Ну.
Щоб я гарно навчалась. Щоб я гарно все проводила на уроках.
Так, і ще хто хоче розказати? Готові слухати, про що буде розказувати нам Софійка?
Так.
Так, слухаємо. Софійка, в школі
В школі
вчать дітей.
В школі нас навчать читати і писати будуть вчить, на екскурсії водить.
Зрозуміли, куди Софійка буде в школі ходити? На екскурсію буде їздити. Хто до неї приєднається? Так. Добре, далі.
Будуть вчити рахувати, танцювати і співати. Ще навчать, як світ жити зі всіма дітьми дружити.
Так.
Вчать у школі працювати.
Труднощі.
Усі перемагати, завжди правду говорити і лише у світі лиш добро робити.
Так, Артем. Навчають.
Навчають у школі усіх дітлахів, спішимо до класу, не гаючи днів.
Ось, бачите, як Артем спішить до школи. Будь ласка, поплескали в долоні всі.
Знаю, скільки там нового і цікавого багато. Це розказував мій тато.
Поплескали в долоні. Голосно.
Мама привела мене в свій клас і сказала: не підводьте нас. Буду гарно я учитись, щоб мною могли гордитись.
Так, молодець.
Не хвилюйтесь, мама і тато, буду знати я багато. Я ж по вас не підведу, школу славу з радістю. Дивний світ навколо мене, хочу я його пізнати. Буду старано у школі всі науки я вивчати. Буду я у школі вчитись, читати, гарно писати і рахувати, і в альбомі своїм малювати, добре співати і вірші вивчати. Обіцяю не ленитись, постараюсь гарно вчитись, дорослих поважати, високі бали заробляти.
Молодець.
Зошити любити, берегти, а не губити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Будь ласка.
Вчитись будемо сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Так, поплескайте в долоні всі, молодці. Спасибі за допомогу.
Рано вранці, як сонце зійшло, про гарне свято нагадало воно. День сьогодні врочистий для всіх, 1 вересня.
Три, чотири. Ви кричали, а не посміхались один до одного. Посміхнулись один до одного в одну сторону, можете в другу сторону посміхнутися. А тепер три, чотири. Ось ми з вами і познайомилися.
Маю книжку, он лежать вони на ліжку. Маю читанку й буквар, значить, справжній я школяр.
Так, молодці. Аня, слухаємо тебе.
Сьогодні у школі побачиш усіх учительку першу і друзів нових.
Так.
Ось наша школа, ось наш клас. Сьогодні радо стільки нас, що просто Вчора діти ми були, і вже тепер ми школярі. Ми школярики, школяри, нас чекають букварі.
Нас чекають.
Нас чекають зручні парти, і підручники, і карти, і простори крас.
Голосніше.
Наша перша вчителька вже зустріла нас.
Молодці, поплескайте в долоні. У нас немає. Ми єдиний клас, ми одна сім'я. Подивіться, як скучно стало нашим батькам. У нас. Квітне всюди. Червона калина. Рідна земля для всіх нас. Україна! Треба батькам ще раз повторити. Три. Перед собою положили. Так. І так. І починається саме цікаве. Коли ми вже всі познайомилися, то можна і погратися. І так, перший клас.
Перший клас.
Готові чи ні?
Так.
Куди ви сьогодні прийшли?
До школи!
Яким новим словом будуть називатися ваші діти? У який клас ви прийшли? Перший, другий чи третій?
Перший!
Молодці. Як називається 1 вересня? Яка пора року настала?
Осінь!
І, шановні батьки, яка пора року нас покинула вчора? Літо! Скажіть, будь ласка, про літо ми щось згадували сьогодні? Ні, нічого не говорили. Але ви пам'ятаєте, що вчора закінчилась пора року літа. Будь ласка, закрийте очі і подумайте. Ну от, якщо я скажу слово літо, що ви собі уявляєте? Якщо хтось щось уявив, піднімає руку і відповідає. Так, літо.
Я уявив, що я буду купатись в басейні.
Купаюся, ну, в морі краще, який басейн взимку будеш.
Я купаюсь на морі.
Не повторюємо, щось нове, прошу.
Я уявила море, літо, яхту
Море, літо, яхту, боже мой, так.
і я уявив острів.
Острів.
Я уявила, що я на річці.
Так, і ще, будь ласка.
Я загораю на морі.
Так, загораєш, так.
Я уявила, що я на кораблі.
На кораблі, будь ласка, і ще.
Я уявила, що я плаваю.
Так, і ще.
Я уявила, що я гуляю.
Ну, коли батьки, допомагайте, я хочу одне слово почути, його немає. Підказка є на дошці. Сонце. Сонце. А скажіть, будь ласка, коли я говорю сонце, на що похоже сонечко?
На м'яч.
Яке? На м'ячик, а ще?
На їжачка.
На їжачка в клубочку, молодець.
На квітка.
На квіточку.
На фрукт.
На фрукт.
На о.
На букву О, так, молодці. А ще?
На о.
На шарик трошки ближче. А коли багато шариків, як це називається?
Шари. Шари.
Шари, правильно. А де ще шарики от випускаються? От влітку?
День рождения.
Так, на день народження, правильно. А скажіть, будь ласка, А які ще бувають шарики, крім таких, які в нас сьогодні в класі?
На праздник. Земля.
Так, а?
Планети.
Он батьки говорять, а мильні пузирі ви знаєте чи ні?
Да.
Знаєте, чесно?
Да.
Так, а хто б хотів би попускати мильні?
Рано вранці, як сонце зійшло, про гарне свято нагадало воно. День сьогодні врочистий для всіх, 1 вересня вже стоїть біля воріт. Літо сумно махнуло крилом, і навчатись нам час підійшов. Поспішаймо до школи скоріш, наша школа — це наш другий дім. Школа нас зустрічає, радо всіх вітає, світ чудових знань нам допоможе відкрить. А ми обіцяєм вчитись добре, знаєм, вчителі чекають з нетерпінням нас. Здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа! Привіт, здравствуй, наша школа!